Великий вівторок присвячений роздумуванням над притчею про 10 дів у візантійській традиції. Ми ставимо собі перед очі 5 розумних і 5 нерозумних дів, які мають увійти в світлицю для того, щоб святкувати весілля разом із молодим і його співвесільниками. Ця притча має підтримати нас в нашому бажанні супроводжувати Христа в Його стражданні, погребенні і воскресінні, яке ми святкуємо в цей тиждень. І перш за все повинна поставити перед нами ключове питання. Ми запрошені, але чи ми готуємося увійти? Не кожен запрошений є готовий увійти. Не кожен запрошений приходить вчасно. Не кожен запрошений також горить тим, щоб увійти в світлицю. Треба дивитися за тим, чи маємо ми чим горіти. Чи є в нас щось таке, що запалює нас, що допомагає нам бути видимими в темряві, в якій дуже складно побачити когось, хто має ввійти, і когось, хто не має ввійти. Треба встигнути перед тим, як закриються двері. І не уповати на те, що Господь милосердний і Він завжди буде на нас чекати. Господь милосердний, але від нас залежить, ввійдемо ми туди або не ввійдемо. Господь милосердний, з любов'ю Він нас запрошує, але від нас залежить, чи назбираємо ми достатньо олії для того, щоб горіти, для того, щоб радіти, для того, щоб бути гідними сидіти з ним по правиці і по лівиці за весільним столом. Притча про 10 дів говорить нам про те, що ми мусимо бути мудрими і добрими. Мудрими через читання Святого Письма, через зацікавлення традицією, добрими через бажання бути з Господом і тішитися Його присутністю і Його святкуваннями.
Ось жених гряде опівночі, і блажен раб, якого він застане невсипущим, недостойний же той, якого застане недбалим. Гляди, отже, душе моя, снові не піддавайся, аби смерті тебе не віддано і не замкнено поза царством. Але отямся і взивай: свят, свят, свят єси Боже, Богородиці ради, помилуй нас.